Путіну треба якомога скоріше захопити Покровськ. Половина Покровську в сірій зоні, а половина в червоній.
Фактично по всім районам міста йдуть бої, і ситуація там погіршилась. Це найбільш велике просування були за останні 2 місяці. В повній мірі не проводиться справедлива і повна мобілізація. Ворог має ініціативу, просувається вперед по нашим територіям. Сил не вистачає, не введені закони, які б відображали стан війни.
Друзі, вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вас.
Путіну треба якомога скоріше захопити Покровськ, щоб Захід змусив нас віддати Донбас. Про це сказав президент. РБК Україна, посилаючись на свої канали, повідомляють, що Путін встановив строк окупації Покровська до 15 грудня. Яка зараз ситуація в Покровську? Половина Покровську в сірій зоні, а половина в червоній. Наскільки це актуальна інформація?
Вона по більшості відповідає дійсності, хоча розібратися дуже складно, бо фактично по всім районам міста йдуть бої, але ворог закріпився в південній, південно-західній, західній частини, а також в промисловій зоні. А підрозділи частини Сил оборони України на півночі. Це безпосереднє місце. Але ж є ще Мирноград на сході, який атакують, в свою чергу, він закриває східний фланг Покровська, Мирноград, і ворог його атакує з північно-східної частини в районі Новоекономічного. Окремо напрям ведення бойових дій – це Добропілля. Там успіх більше на стороні підрозділів Сил оборони України. Вони, значить, в свій час вклинення, яке там відбулося, розсікли на три частини. Північну частину на поточний час ліквідували і полуоточили середню частину цього вклинення ворога, перерізали там логістичні лінії і продовжують зменшувати цей район, де знаходиться ворог. Але ворог намагається діяти на півночі, північно-східному напрямку Мирнограду, і бої найбільш напружені йдуть взагалі навколо шляхів логістичного забезпечення на поточний час.
Як тяжко буде вибивати окупантів з міста, якщо все ж таки воно буде зайнято?
Важко вже на цьому етапі, бо з півдня ворог заводить техніку, заводить міномети, <clears throat> мінує, застосовує дрони. Тому ті завдання попередні, які формулював головнокомандуючий, вибити їх з промзони, вибити їх, розсікти їх на Добропільському напрямку, в тому районі, вибити з плацдармів на лівому березі річки. Поки раціонально з точки зору воєнної, але ми бачимо, що для цього не вистачає ресурсів силам оборони України.
Які наслідки матиме взагалі тактичні захоплення міста?
Наслідки, скажімо, оперативно, не тактично, а більш високого оперативного рівня, тому що це дозволить ворогу більш активно просуватися як в бік Дніпропетровщини, а також атакувати наші оборонні рубежі з Константиновка, Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. Вони мають такі плани, вони вже атакують Константиновку з трьох сторін, а на півночі від Лимана, значить, атакують Слов'янськ, ну, і в бік Слов'янська-Краматорська. Плани такі є, але не вистачає ресурсу, тому що він задіяний безпосередньо навколо бойових дій в Покровсько-Мирноградської агломерації, ну, а крім того, ще на Дніпропетровщині і на Запоріжжі. І тому на подальші дії активні сил ворога поки немає.
На тлі офіційних заяв з'являються коментарі військових, які в матеріалі американської преси кажуть про безглузді втрати та неможливість повернути Покровськ, а аналітики прогнозують його падіння і подальший тиск на фронті. Якою сьогодні є базова логіка української оборони на цьому напрямку? Пріоритет – це збереження життя особового складу чи утримання міста?
Скажімо, компроміс між цими двома завданнями, тобто ведення бойових дій, оборонці наші знищують велику кількість особового складу, озброєння техніки, утримують якусь частину, не дають можливості 150 тисяч угрупування використати на інших напрямах. Але якщо остаточно складеться такий стан, що, ну, скажімо, будуть перерізані чи до мінімуму зведене логістичне постачання оборонцям як в Покровській, так і в Мирнограді, то, безумовно, треба буде приймати рішення відносно виводу військ.
Чи існує ризик, що спроба утримати Покровськ до останнього будинку може призвести до непропорційних втрат українських сил порівняно з його військовою цінністю?
Я не думаю, що ставиться там завдання так, як ви сформулювали. Я відповів попередньо, яким чином, як я бачу, щоб воно було організовано з точки зору воєнної теорії, практики, досвіду, який мають ці війська. І маю надію, що командири наших ланок відповідних все ж своєчасно приймуть рішення на вихід військ, і буде це зроблено з мінімальними втратами.
Чи можемо ми без розкриття якихось таємниць окреслити масштаби українських сил, задіяних під Покровськом, щоб аудиторія зрозуміла, про який рівень боїв йде мова?
Ну, якщо у ворога 150, а як більш широкий тисяч угрупування 170, то у нас, скажімо, ну, в співвідношенні там 3 до 1, 4 до 1. На окремих напрямах і районах вони доводять до 8 до 1.
Прогноз взагалі цей, що Покровськ впаде протягом кількох тижнів, це реалістична оцінка з урахуванням наявних даних?
З урахуванням ситуації, яка має місце і яка має відповідну перспективу, такий сценарій може бути реалізований.
Мирноград, яка там зараз реальна оперативна ситуація, ви вже його згадували, але чи можна вважати його сірою зоною і наскільки високий ризик, що місто буде взяти слідом за Покровськом у разі прориву?
Його атакують зі сходу, новоекономічного, північно-східного напрямку. Він весь не в сірій зоні, тому що ворог туди, Покровський, скажімо, більш присутня частка Збройних сил Російської Федерації, підрозділів і частин, але Мирноград логістично забезпечується через Покровськ. Якщо в Покровську така важка ситуація, і сам Покровськ забезпечується, там невеличка така ділянка, проміжок між двома клинінами на північно-західній частині, то забезпечення Мирнограду необхідною логістикою, воно обмежено. А якщо так, то значить, ну, він залежний від стану по Покровську і від стану логістичного забезпечення, який проходить через Покровськ. І тому рішення відносно його дій в Мирнограді даже потрібно буде приймати швидше, ніж по Покровську. Тобто виводити війська там в район Покровська підсилити, ну а там далі як буде видно. Але зрозуміло, що на місцях багато що видніше можна, але в будь-якому випадку Ми бачимо, що ті сили, які заводились там тиждень тому з боку Сил оборони України, їх недостатньо для стабілізації ситуації.
Також в інтернеті багато пишуть про те, що поки всі відволіклися на Покровськ, РФ проривається в напрямку Запоріжжя, обходячи всю лінію оборони півдня через Дніпропетровщину, а це дані Діпстейту. Що зараз відбувається на Запорізькому і Дніпропетровському напрямках?
Саме там ворогу вдається просуватися на Дніпропетровщині раніше. Це найбільш велике просування по територіям були за останні 2 місяці саме по території Дніпропетровщини. Але декілька днів тому ворог здійснив от такого роду маневр, про який ви сказали, і просунувся в бік Гуляйполя. Це центр такої логістики на цьому напрямку Сили оборони України і оборонний район. І ситуація там погіршилась.
Наскільки ці дії можуть перерости в ефективні захоплення територій для Росії?
Потенціал такий є, але приймаються заходи, щоб ці плани їх поламати.
Чи не повторюється ситуація, яка була ось в Сумах, коли дуже активний був наступ, а потім його вдалося зупинити? Чи це інше взагалі, інший наступ, інша логіка його?
Логіка така ж – захопити територію, питання у тому, яким чином це зробити. І зрозуміло, що тут, похоже, в свій час на Суми були перекинуті додаткові наші сили, які зупинили просування і стабілізували ситуацію. Але, бачите, сил не вистачає, щоб утримувати і Покровськ з Мирноградом, і зупиняти на Дніпропетровщині, на Запоріжжі. А все це тому, що сказується, впливає ситуація, що у нас на четвертому році в повній мірі не проводиться справедлива і повна мобілізація. Це по-перше. По-друге, не проведена економіка на воєнні рейки. І по-третє, не введені закони, які б відображали стан війни. І по сукупності це перетворює ведення бойових дій в дію пожежників, які і головним пожежником є генерал Сирський, який керує, значить, тим, щоб міняти ситуацію там, де більш гаряче, зупиняти, локалізувати. Але оскільки ресурсу не вистачає, то ці ситуації, на жаль, повторюються.
Які ви закони маєте на увазі, коли кажете, що вони не відображають стан війни?
Відсутність суттєвих ресурсів і резервів, починаючи з 23-го року кінця, коли були спалені в невдалому контрнаступі наші стратегічні резерви і навіть оперативні, значить, з кінця 23-го по поточний час ворог має ініціативу і веде постійно, повільно, але просувається вперед по нашим територіям.
Ми з вами розмовляли сьогодні про Покровськ, про Запоріжжя, про Дніпропетровськ. Який з цих напрямків для ворога є найпріоритетнішим і скільки в них є часу до морозу, тому що я спілкувалася з військовими, кажуть, що це в них такий останній в цьому році захід.
Ну, все це відносно, стануть морози, можна буде краще діяти, проводити наступальні дії. А на поточний час ту ситуація, ту, яку ми охарактеризували. Ворог не відмовляється, Путін поки від наступальних дій і продовження ведення війни. І в цьому головна проблема. Стратегічні напрями два. Один – це згідно незаконно зміненої Конституції Російської Федерації захопити 4 наші області. І другий напрям стратегічно-політичний – це ведення бойових дій Збройних сил Російської Федерації, це формування санітарних, так званих і буферних зон на Харківщині, Сумщині, ну і включена ще Чернігівщина. Плани їм ламають наші оборонці, дедлайни переносяться, але вони від планів не відмовляються і відповідним чином поповнюють свій ресурс. А у нас є, як ми з вами говорили, з цим великі проблеми.
Як взагалі, як ви вважаєте, чи вдається в них свої плани реалізовувати ефективно?
Ефективно ні, але так чи інакше відбувається просування, повільне, але просування, яке ми з 23-го року не можемо зупинити.
Оголошено також обов'язкову евакуацію дітей з батьками з окремих населених пунктів у Дніпропетровській та Запорізьких областях. За якою логікою ухвалюються такі рішення, які критерії ризику – це відстань до фронту, інтенсивність обстрілів і які населені пункти потенційно можуть стати наступними?
Алгоритм дій тут пов'язаний з тим, що відстань до лінії зіткнення відображає ситуацію, коли відповідним типом озброєння ворог може наносити удари. Якщо ця відстань скорочується, значить засобів для нанесення ударів стає все більше, і зрозуміло, що життю громадян, дітей все більше стає, значить, загроза збільшується, і значить, відповідним заходи приймаються, щоб забезпечити безпеку і вивести із цих районів. Міста я не буду перераховувати, тому що це відображає тоді стан по лінії зіткнення, але якщо відслідковувати інформацію, то щодоби її можна мати, де доводиться, відкіля, яким чином вивозяться ці люди.
Пане Ігорю, у мене останнє до вас запитання. До кінця року, чи будуть в росіян якісь Захоплення територій значні? Наприклад, чи зможуть вони в Запоріжжя зайти?
Я не думаю, що це буде торкатися обласних центрів, але по, скажімо, менші населені пункти, на жаль, так.
По всій лінії фронту чи ті напрямки, які ми сьогодні?
Ні, ну, не по всій одинаково, але там, де більше ресурсів, там буде це траплятися. Тому що, ну, я не буду повторюватися, для того, щоб ефективно протистояти цьому, потрібні ресурси, які повинна забезпечувати держава силами оборони України.
Пане Ігорю, дуже дякую за те, що приєдналися, дякую за аналітику і до наступних зустрічей.